Чи читали ви коментарі Трампа вчора? США нас зливають? Друзі, я не вважаю, що те, що зараз говорить Трамп, це має якусь ціну. Трамп, він, я вже казав, це людина, якої бачення свого місця в політиці, воно дещо популістичне. І він дуже часто говорить речі, які йому потрібні для того, щоб бути в заголовках медіа, а не для того, щоб щось зробити. Я вважаю це хибним, абсолютно не абсурдним підходом, але це рішення Трампа. З іншого боку, хочу сказати, що Америка досі не зробила жодного антиукраїнського кроку. Це просто слова. Тому я розцінюю ці дії, я просто довіряю американським державним інституціям. Вони демонструють весь час, багато десятків років, свою послідовність і логіку в певних діях. Тому я хочу подивитись на дії, на кінетичні якісь речі, які мають кінетичні дії, які мають якийсь конкретний вплив на ситуацію, а не просто на слова, на інформаційний шум. Інформаційний шум зараз в наш час дуже часто політики використовують для того, щоб просто пригорнути увагу, для того, щоб всі читали, всі слідкували. Це як entertainment, розвага, інформаційна розвага. Трамп кожен день намагається очолювати тренди в Твіттері, там, в мережі X, так, і в засобах масової інформації. Робить це не завжди логічно і розумно, на мій погляд. Але це його право, він голова наддержави, найпотужної у світі, і ми пов'язані з Америкою своїми союзними стосунками, і ці стосунки, на мій погляд, заслуговують найвищої поваги. Без підтримки Америки встояти нам такий тривалий час, так ефективно бити російських окупантів було б неможливо. Америка і зараз нас дуже активно підтримує, найбільше, ніж будь-хто у світі. Тому я ставлюсь з повагою до вибору американських громадян і буду давати оцінку не словам Трампа, а виключно діям.